В ефірі новини дня 17 травня, і сьогодні у випуску ви побачите. Били по замінованій дорозі та дронами полювали на цивільних. Росіяни продовжують обстрілювати Середина-Буду. Володимир Артюх розповів, чи готові фортифікаційні споруди на Сумщині. Міжнародний день музеїв. В Ямполі відкрили нову експозицію краєзнавчого музею, а у Свесі – власний музейний простір. Росіяни за допомогою дронів били по замінованій дорозі, що веде до пункту пропуску у місті Середина Буда. Про це повідомляє кореспондент «На межі» Сергій Солдатов. За його словами, постраждали будинки мирних мешканців.
Декілька днів назад, якщо не помиляюсь, 14 травня, росіяни проявили черговий акт терору проти мешканців міста Середина-Буда, а саме влаштували полювання на мирних жителів. Якщо це не раз висвітлюється у різних джерелах, але хочеться мені зупинитися більш детальніше на цьому для тих поясню. Ця вулиця Вознесенська знаходиться впритул до кордону з Російською Федерацією, до пункту перепуску. Наші прикордонники її замінували з безпекових причин, але це помітили росіяни. Вони запустили свої дрони з підвіскою, щоб наші міни здетонували, що врешті відбулося. При цьому багато було пошкоджень приватних будинок. На цій вулиці жили люди. Жили до останнього, вірили в все найкраще, сподівались, доглядали господарства і вірили в все найкраще. Але тут наступного дня, коли люди повернулись до цих будинків, щоб щось врятувати, винести, так славна доблесна російська армія влаштувала полювання просто на мирних людей. Вони бачили мирних людей, запускали дрони. І як було боляче цим людям, коли чуєш над головою свист і розумієш, що це на тебе направлено. Одна із сімей Зикунових, які жили впритул до кордону, до останнього сподівались на краще, але вимушені були втратити все.
На Сумщині завершується будівництво фортифікаційних споруд. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» заявив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Державного бюджету виділені Достатні кошти, великі кошти, які сьогодні освоюють і будують визначені президентом короткі терміни. 26 підрядних організацій. Нам допомагає і Тернопільська область, і Львівська область, будівельні організації Міністерства оборони, Агенція відновлення і, безумовно, наші сумські підприємства теж займаються для того, щоб така велика кількість підприємств, для того, щоб найкоротші терміни це виконати завдання президента, бо вони дійсно досить короткі, і ми сьогодні вже знаходимося на фінішній прямій. І вчора президент заслуховував мене, які питання, які проблемні питання для того, щоб визначені терміни виконати його завдання. Я доповідав і дані відповідні доручення, щоб ці терміни не були порушені.
Чи правильно я розумію, що знову ж таки за аналогією ситуації в Харківській області сама лінія прикордоння, там жодних робіт не велося і не могло вестися, враховуючи усі небезпеки, обстріли і таке інше?
Взагалі-то цим питанням і військова адміністрація, і військові, і Державна служба транспорту, і Міністерство оборони, яка задіяна з минулого року, займалися цими питаннями.
Так.
І перша лінія оборони, і друга лінія оборони, вона будувалася, незважаючи на постійні обстріли, небезпеку, яка була завжди з цими будівельниками, в першу чергу це військові. Прийнято було рішення, що військова адміністрація займається третьою лінією оборони, це більш віддалена від можливого вогневого впливу ворога. Для цього ми теж, відповідно, отримали певні технічні засоби для того, щоб прикривати ці наших будівельників, які будують фортифікаційні споруди. Але обстріли були, і вони продовжуються навіть в глибині Сумської області по нашим будівельникам, які будують фортифікаційні споруди.
Родинний затишок – так називається нова виставка, яку сьогодні відкрили у Ямпільському краєзнавчому музеї. Відвідувачі побачать тут унікальні експонати – сімейні реліквії багатьох ямпільських родин. 17 травня в Ямполі відкрилась нова виставка Ямпільського краєзнавчого музею, яку цього року вирішили присвятити українській родині, розповідає директорка музею Олена Тахтай. За її словами, експонати для виставки збирали у нашій місцевості серед людей, які були готові поділитись власними сімейними реліквіями.
Нова виставка про дім, про родину, про сімейні цінності, про родинні свята.
І називається вона «Родинний затишок». Для того, щоб створити виставку, в музейному зібранні недостатньо свого матеріалу. Тому я звертаюся до жителів Ямпільщини. Ви знаєте, мені приємно, що і глухівчани відгукнулися, і шосткінці відгукнулися. Тому ось такий регіональний збір вийшов. І 3-4 місяці пошуку, потім вивчення цього матеріалу, і вилилося ось таку виставку. Кожна річ, вона особлива, ну я так вважаю, тому що вона відображає кожну сім'ю, кожну родину, якусь важливу подію. І тому вона цінна для цієї людини. І вона принесла своє сакральне до музею.
Перша експозиція виставки присвячена українському весіллю, як традиційному, так і так званому білому. Мова йде про шлюбні церемонії, де використовувались білі сукні.
Перші локації присвячені першому родинному святу, яке дає посил для створення родини, яке закладає основи сімейного життя, це весілля. В наших локаціях показане біле весілля і традиційне, скажімо так, до Другої світової війни. Це було традиційне. У нас показаний костюм, у нас показані елементи обрядовості, рушник, на якому молоді стояли, рушник долі, каравай, як символ достатку, і ще деякі елементи. І є локація, яка розкриває біле весілля.
На виставці зібрані і весільні подарунки, які гості дарували нареченим у ХХ столітті.
Я подаю як подарунки, як сувеніри майоліку. До речі, це вперше. Майолікові штофи, скульптури. Я вперше подаю різьблення по дереву. Невеличка колекція в музеї зібралась, і мені це приємно. Ну, а фарфор – це безмежна тема. Я вже вдруге звертаюся до фарфору, але в цій виставці «Родинний затишок» я показую скульптури сімейні, які прикрашали оселі, і фарфорові сервізи.
Ще одна локація називається «До чаю». За словами Олени Тахтай, це була особлива сакральна церемонія, на яку запрошували гостей для близького спілкування.
Це процес, це спілкування. І тут потрібний особливий посуд. Тому я тут представила метал, самовари, підстаканники, звичайно, фарфор і фаянс вітчизняного виробництва. До речі, в виставці я акцент зробила речі вітчизняних виробників. Ми тут бачимо комплекти чайників різні. До речі, дуже представлена потужно продукція Сумського фарфорового заводу. Тут представлені Вази для фруктів, хлібниця, сухарниця різних наших заводів.
Виставку «Родинний затишок» зможуть безкоштовно відвідати всі бажаючі. За словами Олени Тахтай, екскурсії можливі навіть у вихідні дні. Домовитись про них можна, написавши директорці музею у Фейсбук. А у Свесі також з'явився свій музейний простір. Працюватиме він на базі селищного палацу культури. Тут зібрали історичні фотографії селища, а також інші старовинні експонати з різних куточків громади. 17 травня у Міжнародний день музеїв в Свесі відкрили власний музейний простір, який відтепер працюватиме на базі селищного палацу культури, розповідає директорка Свеської публічної бібліотеки Людмила Шкарапута.
Сьогодні нас відкрили музейний простір, який став не тільки оселею муз, а цілим простором, де можна навчатися, зустрічатися. У нас будуть проходити тут майстер-класи, будуть проходити різні зустрічі. І обов'язково будемо дарувати, я ж кажу, емоції наші на винос. Що це означає? Це означає те, що ми будемо дарувати частинку тепла, добра.
За словами пані Людмили, експозицію музею збирали півроку. Тут представлено багато експонатів з різних сіл громади. Серед найціннішого – унікальні історичні знімки селища.
Експонати збирали від мешканців, які були, скажімо так, з різних сіл, із Свеси. Багато експонатів, і ще не всі ми виставили. Багато фотографій Свеси, які передають той період, коли не думали про те, що буде війна, всі жили, радувалися життю, були перемоги, були злети і падіння, але ж ми жили, і це було в нашій історії.
За словами першого заступника селищного голови Романа Лукаша, ремонт у музейному приміщенні робили власними силами. Селищна рада допомогла ентузіастам будівельними матеріалами.
Сама ідея створення музейного простору у нас виникала вже давно, але на той час не було тих людей, яких був би такий, можна сказати, вогник в очах, які втілили цю ідею. На сьогоднішній день ці люди є, які власними силами зробили даний музейний простір, в яких горять очі для створення цього діла, і які вболівають за свій край, за Свеську громаду. В даному просторі планується проведення заходів, які будуть наповнені Україною та всім українським.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання, мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності любові.
Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину.
І наостанок про погоду. Вихідними синоптики попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку на Сумщині. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження лісових пожеж при наявності джерел займання, а саме відкритого вогню. На півночі Сумщини очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер східний 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 6 до плюс 11, вдень від плюс 18 до плюс 23 градусів по Цельсію.